Якщо ви зайшли до мене на канал, я вас вітаю. У нас зараз літо і пішла пора закаток, консервації. От і я е, на дачі все, що зберем, все в баночки, все в морозильні камери, все згодиться для зими. Хоч ми і ділимося із знайомими, з родичами, але все рівно продукція залишається, тому що родить на дачі все. Ось і приходиться, хоча і даю собі слово, оце цього року нічого закатувати не буду. Але слово своє не здержую, тому що ну, не викинеш ти цю всю продукцію. Тому ось я і закатую. А хорошими рецептами приготування ділюся з вами. От і сьогодні ділюся рецептом варення із черешні. Я ось закатувала компот такий черешневий. Мене, я залишу під відео силочку. Якщо кому цікаво на цей компот, можете подивитися на каналі. І ось у мене залишилися ось черешні. Чоловік прийшов з роботи і розказав мені рецепт, який використовували його знайомі. І ось по цьому рецепту я буду сьогодні готувати, але я трішечки внесла свої корективи в цей рецепт. Що з цього вийде, подивимося в кінці, тому що мені самій цікаво, що з цього вийде. Нам будуть потрібні черешні. У мене їх тут пів кілограма. Цукор двісті п'ятдесят грам, дванадцять ось цукерок дюшесок і один апельсин. Ось із цих інгредієнтів у нас має вийти смачне варення. В саму першу чергу нам потрібно із черешень видалити кісточки, чим я зараз і займуся. Можна чистити якимось, якоюсь приспособою, але справа в тому, що це черешня, у ній можуть бути такі, як ви знаєте, жителі. Можна замочити в солоній воді, і вони мають повилазити. Але справа в тому, що ти ось коли так чистиш, ти зразу дивишся, що якщо він тут є, ти його видаляєш. Ну, ось поки що у нас вроді би як немає. Якщо буде, ми його приберемо. Кісточки з черешень вже я ось прибрала. Тепер потрібно почистити наш апельсин. Нарізаємо наш почищений апельсинчик долічками. Ось так. Зараз ми його ось так розберемо, щоб йому кісточки видалити з нього. І складаємо ось у миску. Десь ось такими кусочками.
Так, ось тут є кісточки прибираємо. Апельсин порізаний. І тепер погружним блендером нам потрібно наш апельсин перебити. Ось так це у мене, дивіться, вийшло. Тепер беру миску, ось висипаю сюди нашу черешню і додаю сюди апельсин. Перемішуємо ось так. І тепер ставимо на вогонь. Запалила я вогонь на повну, ставлю ось розсіювач, ставлю ось миску з черешнями і апельсином і періодично ось так помішуючи, будемо доводити до кипіння. Наша черешенька дасть нам сік, і нам потрібно, щоб воно у нас, ця смакота, закипіла. Черешня, як бачите, починає закипати. І ось з моменту закипання ми її проварюємо десять хвилин. Ось так періодично помішуємо. І вогонь я прикрутила. Він зараз у мене середній. І ось так проварюю. Все. Варимо десять хвилин. Ось такий, дивіться, стан після десяти хвилиночок варіння мають наші черешні. І продовжуємо. Добавляємо сюди цукор. Ось так. Перемішуємо. І ось так помішуючи, з моменту закипання проварюємо п'ять хвилин. Ось так виглядає наша черешенька після п'яти хвилин. І тепер додаємо сюди ось так цукерки. Я не знаю, для чого вони тут. Ну, будемо надіятися, що це буде дуже смачно. Це так було в рецепті. Мені самій цікаво, що ж це у нас вийде за смакота. І тепер ось так періодично помішуємо. І ще ось так менше робимо вогонь, і так воно у нас томиться до тих пір, поки наші цукерки не розтануть.
Скільки це пройде часу, я вам потім скажу, тому що я не знаю поки що. Все, продовжуємо варити, ось так помішуючи. Тепер роблю висновок. Коли ви сюди положили цукерки, ось так обов'язково помішуйте, тому що вони прилипають до дна і можуть пригоріти. Але ось я бачу, що коли я їх ось так мішаю, мішаю і варяться вони, то тут вони робляться менші. Це означає, що вони у нас розтають. Продовжуємо. І ще беріть таку лопатку, тому що якщо мішати такою самою звичайною ложкою, то ці цукерки пристають дуже до ложки. Ось бачите, як вони, як тільки не помішаєш, вони пристають. Але вони робляться, бачите, маленькі. Ось зараз я вам покажу. Мішаю, мішаю, тому що пристануть. Ой! Зараз візьму, придержу. Цікавий, звичайно, рецепт, але це все треба враховувати. Гарненько-гарненько потрібно мішати. Розмовляти ніколи, бо пригорить і пристане. Тому ось так мішаємо, аж поки не розчиняться. Вони, бачите, які вони стали. Ось так це, дивіться, виглядає в мене, дивіться, до дна не пристало. Ось таке, такий в нього колір, дивіться, симпатичний, гляньте, дивіться, який перламутровий, ароматне. Все, виключаю. І ось так просто на самому, ось так, ось так ще трішечки, може хвилиночку, просто розмішаю. Цукерки розтали. Ось так. Ну, мені сподобалося, гляньте, яка краса. Дивіться. І ось таке воно на густоту. Бачите? Дивіться, отак ложу на тарілочку і ось так воно стікає. Це воно вже у нас готове. І ось така у нас вийшла смакота. І тепер зараз я буду розливати в стерилізовані баночки. Дивіться, яка смакота вийшла. М-м-м. Мені сподобався рецепт. Дивіться, ось така краса вийшла. І ось так. Ой, трішки менше візьму. І в баночки.
Баночки стерилізовані. Я під відео залишу силочку, там є в мене відео, в якому видно, як я стерилізую баночки. Кому цікаво, можете зайти і подивитися. Ось так наповнюємо наші баночки. Дивіться, яке на густоту. Бачите? Мені дуже-дуже сподобалося. Я зробила його небагато, щоб подивитися, що ж це в нас за така смакота. Так, зараз я це витягну. І ось наповню баночку. Ось таке вийшло вареничко, дивіться. Це в мене баночка чотириста п'ятдесят грам. І ось скільки залишилося. І ви тільки подивіться, яке воно на колір гарне. І ось таке на густоту. Це вже воно в мене охололо. І ось така густота в нього вийшла. У мене із цукерками на середньому вогні варилося двадцять хвилин. Ось так розставали цукерки. Ну, ось таке варення у нас вийшло. Мені сподобалось, я вам зразу скажу. Зараз хочу скуштувати і вам скажу. Тепер хочу ось вам показати, як воно мажеться на булочку. Ви тільки гляньте. М-м-м. Зараз я вам покажу ближче. Ось така виходить смакота. Гляньте. Дивіться. І тепер спробую, що ми з вами приготували. М-м. Ви не уявляєте, яка це смакота. Це дійсно дуже смачно. Це дуже смачно. Ароматне, кисло-солодке, не солодке. Одним словом, смакота неймовірна. Можна робити більших, більшій кількості.
І апельсин приніс свою пікантність. Воно дуже-дуже ніжне, смачнюще, я вам не можу передати. Ну тут мав бути лимон. Ну, ось я так вирішила, що е, краще буде, якщо буде апельсин. І це дійсно вийшло дуже смачно. Тому можете готувати, я просто рекомендую. Я і сама буду тепер знати, що цей рецепт дуже хороший. Ось таке варення я приготувала разом з вами. Якщо вам сподобався рецепт, а мені він дуже сподобався, і я дійсно рекомендую приготувати, це дуже смачно. Готуйте і ви, не пожалкуєте. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Заходьте на канал, підписуйтеся, там дуже багато чого цікавого ви для себе знайдете. Там є рецепти і салатів, і помідорів, і огірочків, компотів всевозможних, варення. Одним словом, заходьте в своїх рецептах, я впевнена, тому і рекомендую. На сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, щоб всі були щасливі і всього вам доброго.